А я хочу сьогодні говорити про дуже відому людину, яку знають всі християни і не тільки християни. Слово Боже називає <clears throat> її батьком усіх віруючих, а сам Господь називав його своїм другом. Я думаю, ви вже здогадалися, про кого йде мова. Ім'я цієї людини Авраам. Авраам, батько усіх віруючих, людина, яку сам Господь назвав своїм другом. <clears throat> Ми сьогодні прочитаємо про дві історичні події, які відбулися в житті цієї людини, про те, як сама людина на це реагувала, і на те, що це значило, до чого це призвело в житті цієї людини. А потім коротко поміркуємо про те, що це значить для нас з вами сьогодні. От про першу подію в житті Авраама ми читаємо в книзі «Буття» в 15 розділі 4 по 6 вірші. 15 розділ книги «Буття», 4 по 6 вірші. І ось знову Авраам почув Боже Слово. Не він, тобто не твій слуга, не він буде спадкоємцем твоїм, а той, що вийде з лона твого, він стане твоїм спадкоємцем. Вивівши Авраама на двір, Господь продовжив говорити. Глянь на небо і поличи зірки, якщо зможеш їх порахувати. Таким буде твоє потомство. І повірив Авраам Господеві, і це зараховано йому в праведність. Мойсей пише про дуже давню подію. Мойсей пише про те, <clears throat> як Господь Бог обіцяє Аврааму, який вже майже 10 років живе за Божим Словом, але не має дітей. І от Господь обіцяє йому велику нагороду – народження від Сари сина і стільки потомків, що їх не можна буде порахувати, полічити. Така була подія. І потім ми читаємо, що Авраам повірив Господеві. Це був факт. Авраам повірив Господеві. І яким був перший і найголовніший результат оцієї події і цієї віри Авраама? Шостий вірш читаємо. І повірив Авраам Господеві, і це зараховано йому в праведність. Бог віру Авраама в його слова, в Божі слова, зарахував йому в праведність.
Та розуміння значення віри Авраама і зарахування йому віри, його віри йому в праведність, воно допомагає нам краще зрозуміти наше виправдання вірою, вірою в смерть Ісуса Христа і Його воскресіння для нашого виправдання. Апостол Павло в посланні до римлян спочатку повторює буквально текст книги Буття, а потім <clears throat> переказує, говорить про те, в що саме повірив Авраам. Римлянам 4 розділ, послання до римлян, 4 розділ, 3 вірш. Бо що каже Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Бачимо, що Павло цитує слова, записані Слово Божому ще Мойсеєм. Повірив Авраам Богові, <clears throat> і це зараховано йому в праведність. І далі Павло пояснює, аргументує свою думкою, яку він викладає, і нижче ми читаємо слова, в яких він пояснює, в що саме повірив Авраам. Ми читаємо знову уривок з 4 розділу до Римлянам, але вже з 18 віршу. Він, тобто Авраам, усупереч сподіванню, повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним, таким буде твоє потомство. Він не ослаб у вірі, не вважав свого тіла, хоча мав майже 100 років, змертвілим, як і змертвілою утробу Сари. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові. І був впевнений, що Бог спроможний <coughs> виконати те, що йому обіцяв. Тому й зараховано йому це за праведність. Тому й зараховано йому це за праведність. Тобто Павло пояснює, що коли по людським розумінням уже не міг Авраам мати від Сари дітей, але Бог пообіцяв, що так зробить, і Авраам в це повірив. І от саме цю віру, віру в Божу обітницю в неможливе, Бог зарахував Аврааму в його праведність. Але Павло на цих словах не зупиняється. Він пише далі, ми читаємо далі з 23 вірша і нижче. Та не було написано тільки для нього одного те, що зараховано йому, але й для нас, Бо має бути зараховано і нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи, воскрес для нашого оправдання. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. Ось ця думка про зарахування праведності по вірі, вона не тільки стосується до Авраама, але й для нас. Але в нашому житті є інша подія, на підставі якої ми виправдовуємося. Це смерть і воскресіння Господа Ісуса Христа. І від нашої віри залежить, чи будемо ми виправдані цією подією. В житті Авраама була подія. Бог йому сказав щось. Авраам це повірив, і це зараховано в праведність. Нам Бог говорить: мій син, Господь Ісус Христос, помер за ваші гріхи, для вашого виправдання. І якщо людина в це вірить, тоді віра його зараховується, як і Аврааму, в праведність. <clears throat> Свого часу вже старому Аврааму Господь пообіцяв народження сина від Сари і величезне, незліченне потомство. Авраам повірив Слову Божому, і це вмінилося йому в праведність. Сьогодні Бог обіцяє усім людям, які мертві духовно і не здатні спасти себе, не здатні саме народити себе, не здатні отримати праведність, Він обіцяє цю праведність <clears throat> на підставі жертви Ісуса Христа. Кожен, хто повірить у смерть Ісуса Христа за наші гріхи, Бог обіцяє оправдання. Така людина отримує виправдання за своєю вірою. Ось саме в цьому є суть, головний зміст Євангелії, доброї вістки. Знову читаю перші два вірші 5 розділу. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. Це те, що нам треба дуже добре розуміти, і це те, в що нам потрібно дуже міцно вірити. Це серце нашого Євангелія.
Історія віри Авраама <clears throat> вчить нас тому, що виправдатися перед Богом ми можемо тільки вірою. В посланні до Єфесян апостол Павло підкреслює: <clears throat> адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тепер ми прочитаємо про другу подію, яка також відбулася реально в житті Авраама, але пізніше, 22 розділ книги Буття, 22 розділ. <coughs> Прочитаємо перші два вірші, а потім з 9 вірша. Після всіх цих подій Бог випробовував Авраама. Він сказав йому: «Аврааме!» Той відповів: «Ось я». Тоді Бог звелів: «Візьми твого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, і йди в землю Морія та принеси його там у всепалення на одній з гір, які тобі покажу». І 9 вірш. Вони прийшли на місце, вказане Богом, і збудував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на дрова жертовника. Після цього Авраам простягнув свою руку і взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» Той відповів: «Ось я». «Не піднімай руки твоєї на хлопця, – промовив ангел, – не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина». Підвівши свої очі, Авраам побачив, аж ось позаду нього баран заплутався в гущавині своїми рогами. Тоді пішов Авраам, взяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина. Бог випробовує <clears throat> віру Авраама. Важчого випробування не можна уявити. Сьогодні багато хто з людей в Україні переживає те, що ми знаходимося в страсі, переживаємо за своїх рідних, за синів, за чоловіків, за батьків. І це величезне випробування, дуже нелегке.
Але в житті Авраама було ще важче. Він не просто повинен був віддати сина, а він сам повинен був принести його в жертву. Це було дуже важке випробування. І Бог цим випробовував <clears throat> те, наскільки Авраам боїться Бога. Він каже йому: тепер я знаю, що ти боїшся Бога, настільки боїшся, що не пошкодував для мене свого улюбленого сина. І це було випробуванням страху перед Богом Авраама, і це було випробуванням його віри, віри в Божу обітницю про те, що в нього буде незліченне потомство саме від Ісаака. Про це ми читаємо вже в посланні до євреїв. Послання до євреїв, 11 розділ, там, де <clears throat> говориться про героя віри, і Авраам серед цих героїв. 11 розділ послання до євреїв з 17 вірша. <clears throat> Авраам, будучи випробований вірою, привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Йому було сказано, що в Ісаакові назветься твій нащадок, оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому й одержав його як прообраз. Ми читаємо слова, що <clears throat> Авраам <clears throat> мав обітниці від Бога. Мав обітниці. І він вірив в ці обітниці. Люди так складені, ми такі є з вами, що нам дуже хочеться вірити в те, що нам хочеться. І чим більше ми чогось бажаємо, тим більше ми склонні в це вірити. Тому ми ловимо нашими вухами будь-яке джерело інформації, щоб цьому повірити, якщо ми цього чекаємо. Бо ми вже дуже стомилися від цієї війни. І ми чекаємо і слухаємо, о, обіцяють уже, буде мир через тиждень, навесні буде. Так обіцяли нам і в 23-му році, і в 24-му році обіцяли. І хто казав, що буде победа, буде перемога, але буде ще щось добре, і ми вірили в це. Ми говорю так умовно, бо не всі так наївно вірять. Але є люди порой вірять в те, що дуже бажають. У нас в семінарі вчилася одна сестра, Гарна сестра, вона вже в Господа, і вона захворіла на онкозахворювання, і вона до останнього вірила, що Бог її підійме. Коли сестри їздили її провідувати з семінарії, вона їм казала, що я вірю, що коли вже буде самий кінець, <clears throat> Бог скаже мені: встань, і я встану. Вона не встала, вона перейшла в вічність. Можливо, Бог їй дав цю віру для того, щоб вона змогла пройти ці випробування в своєму житті і залишитися вірною. Ми бачимо, що Авраам також вірив в те, що Бог не планував. Авраам зрозумів, що Бог може його сина воскресити. І з цим він йшов на цю гору Моріа. І цією думкою він робив жертовник, цією думкою він зв'язував свого сина, цією думкою він і надією він брав і ножа в свою руку. У Бога були інші плани для вирішення цієї проблеми. Але, звертаю увагу, у Авраама була підстава для такої віри. Бог йому пообіцяв, що саме в Ісаакові наречеться тобі ім'я і буде величезне потомство, яке не можна буде злічити. Тому віра Авраама мала підставу. Тому якщо в нашому житті є те, що Бог нам пообіцяв, ми можемо не розуміти, як саме це Він зробить. Можливо, ми будемо це уявляти так, як ніколи не трапиться. Але Бог зробить те, що Він обіцяє. Авраам повірив <clears throat> Богу, і Бог зарахував віру Авраама йому праведність. Це перша подія, яку ми згадували. От і віра Авраама, і його виправдання стали прообразом нашої віри в Ісуса Христа і нашого <clears throat> виправдання вірою в Нього. Друга подія в житті Авраама говорить про те, що Бог випробовує Авраама, звелівши принести в жертву свого єдиного любимого коханого сина. Чому вчить нас ця подія? Прочитаємо тепер книгу Якова, послання Якова, другий розділ. Послання Якова, другий розділ з 20 по 24 вірші. О, марна, тобто пуста, незмістовна людино, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл мертва? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилося Писання, що каже: повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом. Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою? От Яків у своїй настанові для нас з вами об'єднує дві події життя Авраама. В 21 вірші написано про жертву Ісаака, яку Авраам зробив вірою.
Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісака на жертовник? А <clears throat> в 23-му вірші ми читаємо про віру Авраама ще до народження Ісака. І здійснилося Писання, що каже: повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом. Отаке об'єднання показує нам, що між двома істинами Писання, перша істина – виправдання тільки вірою, друга істина Писання – віра без діл мертва, між цими двома істинами нема протиріччя. Більш того, <clears throat> ці дві істини знаходяться в повній гармонії, доповнюючи одна одну. Треба зрозуміти, що Павло, коли писав своє послання, <clears throat> він писав християнам з юдеїв, він в посланні до римлян звертається і до християн з юдеїв, і до християн з язичників. І от християнам з юдеїв в найпершу чергу він пояснює, чому вони спасаються тільки по вірі. Бо ці люди звикли покладатися на закон, на діла закону. А тепер їм треба було повірити, що вони виправдовуються тільки вірою. А Яков пише тим віруючим, які думали, що можна бути християнином і не робити ніяких добрих справ, добрих діл. Навіть було таке лжевчення, що можна грішити, і це навіть буде на Божу справу, тому що чим більше ми грішимо, тим більше проявляється Божої благодаті, тим більше слави Богові. Таке було, і Павло проти цього писав також. І от Яків пише деяким віруючим, які думали, що можна, увірувавши, отримавши спасіння, жити так, як жили до увірування. І він пише, так не буде, бо віра без діл мертва. І важливо побачити, коли ми читаємо послання Якова, другий розділ, що Яків не порівнює спасіння тільки по вірі зі спасінням по вірі і ділам. Тобто Павло не розглядає ту тему, Яков не розглядає ту тему, чи ми спасаємось тільки вірою, чи вірою і ділами. Яків порівнює два види віри – живу віру і мертву віру. Яків пише, що жива віра обов'язково проявить себе в ділах віри, а мертва віра – це віра без діл. Якова, знову читаю трошки вище, 17 вірша. Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. О, марна людина, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл мертва? Це буквальний переклад, <clears throat> що віра без діл мертва.
Тексти про віру Авраама в посланнях Якова і в посланні до євреїв вчать нас тому, що хоча ми спасенні тільки по вірі, незалежно від наших діл, незалежно від виконання закону, наша віра обов'язково має проявитися в наших ділах, в нашому житті. Більше того, сам Бог може допускати в нашому житті випробування, як це було в житті Авраама, для того, щоб перевірити і виявити нашу віру. І от саме наша віра, віра в Бога, віра в Ісуса Христа, віра в наше спасіння по вірі в Нього, саме віра допомагає нам проходити випробовування. Людські здібності, людська хоробрість, людська сміливість, вона має межі. І коли Бог допускає випробувань в нашому житті, наших природних здібностей не вистачає. І саме наша віра, вона допомагає нам поступати всупереч земним обставинам. І тоді всі люди бачать, що ця людина дійсно віруюча, ця людина дійсно оправдана, виправдана Богом. І якщо ми вірою <clears throat> проходимо випробування, <clears throat> наша віра зростає. 22 розділ, вірш. «Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла?» Чим більше ми проходимо випробувань і проходимо їх як потрібно з вірою, тим міцніше і більше стає наша віра. Так було в житті Авраама, і так воно є в житті кожного віруючого. Яків ще пише, що коли ми вірою проходимо випробування, здійснюється Писання, 23 вірш. «І здійснилося Писання, що каже, повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність». Здійснюється Писання. Яким чином? За цим стоїть така думка. Нам не треба розуміти так, що коли Бог когось виправдовує, він просто якби наклеєчку на нім змінює. Це був грішник, а тепер виправданий. Або не треба розуміти так, що Бог просто взяв людину, не змінюючи її, він взяв з одного положення місця і переставив в інше місце або в інше положення. Був під гнівом Божим, став під благодаттю. Все. А людина, яка була, така залишилася. Ні. Коли Бог виправдовує, Він очищує від гріха. І Він змінює людину. Він дає людині нову природу і дає нові можливості жити праведно і свято.
І життя таких людей, яких Бог називає праведними, підтверджує те, що Бог правий, коли це говорить. Писання здійснюється. Авраам був виправданий тільки по вірі в свій час. Нічого ще не мав, але повірив Божому Слову, і це йому зарахувалося в праведність. Але потім він своїм життям підтвердив, що він дійсно є праведний. Що це зарахування Богом йому праведності, воно змінило його. І ця праведність проявляється у житті. Жити по вірі можуть тільки дійсно віруючі люди, тільки народжені згори, тільки виправдані люди. Люди з мертвою вірою, тобто релігійні люди. Ті люди, які вірять в Бога, <clears throat> визнають Його, але які <clears throat> не покаялися перед Ним, які не довірили Йому своє життя, які не пережили народження згори, такі люди не можуть робити діла віри, бо вони не є праведними. Тому, коли ми з вами проходимо наше випробування саме як віруючі, як справжні християни, наше життя по вірі підтверджує слова Писання про те, що Бог виправдовує тих, <clears throat> хто вірить в жертву Його Сина. Бог проголошує праведними тих, хто вірує в Ісуса Христа, і наше життя повинно підтверджувати це. Отож, брати та сестри, дві важливі істини, яким вчить нас Писання <clears throat> на прикладі Авраама. Перша істина – ми отримали спасіння і виправдання по вірі в Ісуса Христа. Це спасіння тільки по вірі, незалежно від діл закону, від наших добрих справ. Тому нам не треба і не можна нічого додавати до свого спасіння. Друга істина. Якщо ми дійсно спасенні по вірі, то наша віра <clears throat> обов'язково буде видима в наших ділах віри. Більше того, Бог може нас випробовувати. Якщо віра в нас є, вона проявить себе. Перша істина потішає нас і радує. <clears throat> Друга істина побуджує нас перевіряти себе. Як написано, випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе. І зараз, під час війни, по-різному реагують віруючі на всі обставини. І іноді ми бачимо героїв віри, іноді ми бачимо, на жаль, не героїв віри. Тому випробуємо себе, дякуємо Богові за наше спасіння по вірі благодаттю і перевіряємо своє життя, чи маємо дійсно ми живу, спасаючу віру. Слава нашому Господу! Амінь. Помолимось. Боже наш, Батько Небесний, Ми знов і знов молимось Тобі за наш народ, за нашу Україну. Боже, помилуй нас. Пошли народу і правителям нашим страх Твій святий, і яви свою милість. Захисти нас, Боже, бо душа наша вже змучилася від цієї війни, від невизначеності і страхів. Боже, ми молимось за церкву Твою, за наші родини, дітей наших, за всіх святих Твоїх, особливо за наших братів, Твоїх служителів. Боже, збережи наших братів для служіння Тобі. Вони так потрібні нам і ділу Твому, Боже, змилуйся. Бережи тих, хто в ЗСУ, ті, хто призваний, даруй, щоб вони залишалися віруючими і живими, і здоровими. Бережи їх від гріха і невір'я. І збережи тих, хто не бере зброї за своїми переконаннями, бо і ті, і інші роблять це в ім'я Твоє, для слави Твоєї, Боже. Збережи, Боже, від злих недобрих людей, збережи від знущань, збережи від суду і осуду, і визволи, будь ласка, на милість Твою уповаємо. І, Боже, дякуємо Тобі за те, що таких, як є, Ти призвав нас і спас нас ціною жертви свого Сина, по вірі нашій, Боже, зміцни нашу віру, щоб ніякі обставини нашого життя не похитнули, щоб ми завжди були вірними Тобі і в тому, що Ти посилаєш нам, щоб наша віра проявляла себе, щоб ми поступали завжди по вірі. Дякуємо Тобі за цей день в семінарії. Боже, просимо, благослови Васильовича, його викладання, поблагослови викладачів музичного факультету, поблагослови всіх працівників семінарії, кожного студента і поблагослови наших рідних, близьких, і тих, хто вдома, і хто зараз не вдома, а проходить через випробування, збережи, Боже. На милість Твою уповаємо, Тебе славимо. Амінь.